Житловий комплекс Summerstone Village – це сучасний та сміливий проект, натхненний природою та сьогоденним ритмом життя. Розташування на вулиці Пилипа Орлика поруч із Замарстинівським лісопарком на мальовничому пагорбі є його беззаперечною перевагою. Комплекс Summerstone Village малоповерховий та матиме лише 4 поверхи. Складатиметься він із 7 секцій, які вводитимуться в експлуатацію одночасно. Всього у комплексі буде 118 одно-, дво- та трикімнатних квартир з панорамними вікнами, просторими балконами та лоджіями. Планування зручне, функціональне, має вдале конструктивне рішення. Зараз повністю збудовані п'ята, шоста та сьома секції, відбувається зведення четвертої секції та розпочато земляні роботи для котловану третьої секції. Для спорудження комплексу використовуємо монолітно-каркасну технологію, а додаткову шумоізоляцію між квартирами забезпечить 5-сантиметровий шар мінеральної вати. Інфраструктура району дуже активно розвивається. Школи, дитячі садочки, супермаркети та ринок – все це є в межах 10-15 хвилин від комплексу. З медичних установ неподалік Summerstone Village працюють лікарня Святого Пантелеймона, дитяча лікарня, діагностичні центри та медичні лабораторії. Для мешканців комплексу буде влаштовано укриття з необхідними приміщеннями. Безперечно, Summerstone Village – це той дім, в який завжди захочеться повертатись, який надихатиме, сповнюватиме енергією, відчуттям спокою та рівноваги. Оберіть своє місце сили в Summerstone Village.